МАРЦИНКІВ, міський голова Івано-Франківська, зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, добрий вечір, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, вітаю. Героям слава.
Скажіть, будь ласка, Івано-Франківська громада, я розумію, що масові виключ... відключення електроенергії, а можливо і під час ударів Російської Федерації по газорозподільчій інфраструктурі, може призвести до певних блекаутів. Як ваша громада готується до такого сценарію?
Ну, ми б поки що такого не було, але удари справді тривали по енергетичній інфраструктурі, в тому числі Івано-Франківській області. І ми пропрацювали план у разі, якщо буде не вистачати електрики, будуть погодинні відключення або будуть проблеми з газом. Ми розуміємо, що дуже важливо економити зараз, тому у нас опалювальний сезон розпочнеться повноцінний для населення першого листопада, тобто це в цю суботу, яка буде. Лікарні, дитячі садочки, де окремо стоячі котельні, ми запустили, тому що діти мають можливість займатися, соціальна інфраструктура, а населення ми плануємо запустити першого листопада. Тим паче, що погода нам дозволяє поки що економити, тобто був день, коли був мінус вночі, але в основному зараз вже погода трошки кращою стала, тобто навіть сьогодні сонячно, сонячно, плюс шістнадцять було в день, ну, тобто достатньо температура дозволяє економити. Щодо можливих блекаутів, ну, ми пропрацьовуємо варіанти, коли наших п'ятдесят чотири пункти обігріву будуть приймати людей. Причому ми забезпечені як генераторами, так і певними пристроями, ну, буржуйками, іншими речами, в разі, якщо б найгірше було. Крім того, забезпечили двадцять старлінків для того, щоб був безперебійний зв'язок, тому що по досвіду інших міст, коли довго тривале відключення електрики, падає зв'язок, і дуже важливо, щоб цей зв'язок був в певних пунктах. Тому в основному пункти незламності чи пункти обігріву у нас будуть служити освітні заклади, зокрема загальноосвітні школи, тому що це ті заклади, які в нас найбільше готові, яких є і укриття, і є відповідні запаси пального тощо. Ми зробили запас пального для того, щоб мати у разі, ну, забезпечити генератори. Щодо водопостачання, нам дещо повезло, тому що у нас вода йде з двох гірських річок, і, відповідно, вода вища, ніж Івано-Франківськ, тому до третього поверха, навіть якщо б найгірший був сценарій, вода буде. І плюс ми готові пожежні гідранти, плюс зробили близько п'ятдесяти таких скважин, де можна набирати воду. І крім того, ми забезпечимо просто з труб гідрантом набирати воду майже в кожному дворі нашого, нашого міста. Е, також транспорт, в разі, якщо електрики не буде, то автобуси будуть е, дублювати рух тролейбусного руху, тому що якщо електрики не буде, відповідно, придеться автобусами забезпечувати. Ну, тобто пропрацювали сценарій. Чи готові ми на сто відсотків? Очевидно, жодне місто не може готове бути на сто відсотків до якихось таких речей, але, але в принципі ми пропрацювали різні сценарії, і найголовніше це буде, як кожен з нас зможе один одному допомагати в разі, в разі таких масових відключень.
Я розумію, що одна із таких вагомих проблем, які можуть виникати також, це проблема з грошима. Наскільки вдалося передбачити міською радою в бюджеті міста якраз кошти на ось такі, на такі, ну, скажімо, аварійні ситуації?
Дивіться, якийсь резервний фонд ми сформували, ми знали, що можуть бути такі, тому якісь найнеобхідніші речі ми розуміємо. Ми також ну, раніше готувалися багато, там придбали генераторів, багато систем поробили. Світлофорні об'єкти також обладнали блоками живлення, які безперебійними, які готові працювати навіть коли буде відключення електрики. Та зрозуміло, що ми не були в довготривалій, ще не маємо досвіду довготривалого, там добу-дві. А якщо і буде відключення, відключення, то чотири-шість годин було відключення, або якісь аварійні відключення в якомусь районі. Та? Тому для нас це буде виклик. Але, в принципі, ми постійно пропрацьовуємо такі сценарії, як відпрацьовувати в тому чи іншому випадку, а також вивчаємо досвід тих міст, які вже пережили такі речі. На жаль, маємо друзів там на Чернігівщині, Ніжин, на Сумщині, та і маємо можливість спілкувати, вивчати той негативний досвід, який, на жаль, був навіть нещодавно.
Ну і ще, звичайно, хочеться спитати, чи є якась певна включеність і допомога від центральної влади для того, щоб, ну, от в таких непередбачуваних або передбачуваних таких ситуацій, блекаутів, відсутності газу, електрики, яким чином центральна влада допомагає на місцях і, зокрема, вашому місту?
Ну, не можу сказати, що координації немає. Насправді мав зустріч із керівником НАК «Нафтогаз України», де ми обговорювали питання сезону.
Угу.
Тобто це було два тижні тому, тому десь розуміння є.
в тому, що регіони повинні отримувати допомогу, і всіх є бажання, щоб цей сезон все-таки, ну, відверто хочу сказати, ні місцевій владі, ні державній владі не вигідно, коли буде відключення світла чи газу, чи це, це незадоволеність людьми. І тому тут точно ми природні союзники, та, для того, щоб пройти цей сезон без, безболісно. Тому надіюся, що все буде гаразд. Наш регіон ще є особливий тим, що не секрет, а сховище газу у нашому регіоні. І тому дуже важлива безпека, дуже важливо взаємодія з протиповітряною обороною і багато чого іншого, тому що, ну, я ще раз підкреслю, наш регіон має певну особливість для України, стратегічну важливість для України.
Нещодавно виникла ситуація, коли з'ясувалося, і, зокрема, про це писала «Українська правда», що коли президент збирав ставку, якось, ну, не було зрозуміло, хто за що відповідає. Чи от в цьому плані у вас все зрозуміло, наскільки вдалося відпрацювати з усіма службами, з усіма тими людьми, які відповідають за ті чи інші ділянки, оцей механізм і комунікації, і розуміння того, що в, от в таких от ситуаціях треба виконувати певний набір дій?
Ну, дивіться, з державними органами влади, ну, я говорю про надзвичайні ситуації, про е, облгази, тобто це ті ж, які mm-hmm. наш, зокрема, облгаз є власності держави, тобто наш Нафтогаз України, ну, є бачення того і є взаємодія. Тому що, кажу, ще раз підкреслю, ми зацікавлені, щоб один одному допомагати. Якщо хтось почне там винного шукати, ну, то це призведе тільки до страждань людей. Тут дуже важливо, ну, розуміння всіх, що ми насправді працюємо для того, щоб пройти цей сезон безболісно. На мою думку, все-таки ми відпрацювали ті плани над тим, як реагувати в ті чи інші ситуації. Якісь невеликі речі вже, на жаль, відпрацювали, коли були інші прильоти, ще, ще пізніше, раніше. Ну, десь теоретично ми готові до якихось складніших ситуацій, але знову ж таки, вже сама взаємодія, всі ті домовленості, які є, якісь протоколи того, як ми реагуємо, будуть відпрацьовані, якщо, не дай Боже, станеться, скажімо, більш, більш такі проблемніші питання. Тому сьогодні не бачу якихось таких проблем в комунікації з органами, розуміння того, що нам треба буде реагувати. А винних завжди знайдемо. Винних, винних це у нас в Україні те, що вміють дуже добре робити, когось знаходити винних. Сьогодні основне, щоб всі пережили цю зиму і щоб опалювальний сезон пройшов без, без, без проблем.
Ну от якщо брати Київ, то от нещодавня ситуація з цими ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, ну, вона викрила знову ж таки от цю проблему, хто за що відповідає. Чи це відповідає місцева влада за укриття цього об'єкту, чи це відповідає те агентство, яке було спеціально для цього створене і мало би будувати ті чи інші укриття для ось таких об'єктів генерації. А що у вас? Як ви вирішуєте це питання для того, щоб уберегти ці об'єкти, крім П П О? Тому що, пам'ятаєте, президент сказав, не тільки ж П П О справа, а щоб місцева влада теж щось зробила для цього.
Ну, дивіться, ми допомагаємо нашому П П О, місто виділяє кошти на підтримку наших підрозділів, тому, але ми не керуємо протиповітряною обороною, це мають керувати Збройні Сили України.
Угу. А я маю на увазі об, е, укриття тих об'єктів, які треба закривати фактично, там сітками, е, мішками з піском, якісь певні, певні рівні е, захисту цих об'єктів.
Ми допомагаємо. Дивіться, там, де є наша компетенція, ми це робимо.
Угу.
Тобто водоканал, наші котельні, та це наша відповідальність, ми тут активно робимо. Щодо електрики, щодо інших там об'єктів, є прохання допомогти там конкретними речами. Ми це допомагаємо, але це на то є відповідальність інших органів. Мені здається, більше треба шукати можливостей, як допомогти, не шукати крайніх. Ми тут десь на Франківщині все-таки десь більше, ну, комунікуємо, більше допомагаємо один одному. Зрозуміло, якщо це водоканал чи теплокомуненерго, це об'єкти міста, комунальна власність, ну тут ми відповідальні за це.
Угу.
Якщо це е, підстанція електрична чи там, скажімо, газова, та тут державна відповідальність, але ми, е, наприклад, ну якщо нас просять допомогти блоками, значить ми блоками допомагаємо, просять сітку купити, ми купляємо. Тобто не в цьому, не в цьому проблема. Та? Так само, як було в фортифікаційних спорудах, треба допомогти було будувати там на сході фортиф... і зараз е, фортифікаційні споруди. Ми давали людей, але це була відповідальність певних людей, та ми тільки людьми забезпечували.
Угу.
Тому мені здається, що тут більше треба шукати, знаєте, будемо ділити після того, як буде перемога. Буде перемога, буде мир, а коли ворог наступає і ворог кожного дня захоплює десятками кілометрів, та і коли ти їдеш в чергову поїздку до хлопців і бачиш, що ти вже ту дорогу не можеш проїхати, бо там вже е, дрони, ти розумієш, наскільки, наскільки фронт наближається навіть до Івано-Франківська.
Пане Руслане, я дякую вам за інформацію, дякую е, за те, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Руслан МАРЦИНКІВ, міський голова Івано-Франківська, був з нами на зв'язку.
На все.
Подолання вод.